Обстріли майже щоденно відбуваються, ситуація дуже загострюється. Але ми тут живемо, ми тут знаходимося, працюємо. На даний час близько 12 тисяч населення в громаді. Люди виїжджають, ми їх евакуюємо. Гуманітарна допомога надається обов'язково. Хоча ситуація дуже складна, але адміністрація працює, доставляється сюди гуманітарна допомога, і продуктова, і воду привозять, розвозять. Працюють магазини, не так багато, як їх було раніше, але все-таки вони працюють. Є аптеки, доступ є у людей. Пошта працює, пенсію отримує народ. Але найскладніша ситуація зараз у нас село Гостре, воно селище Гостре, воно зараз вже в зоні бойових дій. Селище Курахівка, місто Гірник, це дуже близьке до лінії зіткнення. Також Успенівський округ страждає, Константинівський. Прийнято рішення на обов'язкову примусову евакуацію дітей. Працює поліція, всі працюють в цьому напрямку, щоб люди виїжджали. Вмовляємо, розмовляємо з ними, тому що дійсно ситуація дуже загострюється. Кажемо їм, що може наступити такий момент, коли не зможемо вам допомогти. Зараз працюємо з благодійними фондами, організаціями, допомагають і маломобільних вивозять. Так що працюємо.